З початку дві тисячі двадцять п'ятого року статус інвалідності українців встановлюватимуть та підтверджуватимуть по-новому. Так перестануть функціонувати МСЕК. Вони працюватимуть до двадцять сьомого грудня, а вже з першого січня почнуть свою роботу експертні команди. Їх діяльність регламентується постановою Кабміну номер тринадцять тридцять вісім, а фінансування відбуватиметься через Національну службу здоров'я України. У Харківській області нові експертні команди прийматимуть на базі вісімнадцяти медустанов.
Це обласний центр онкології, обласний центр фтизіопульмонологічний, центр психічного здоров'я, який розташований на базі психлікарні номер три, обласний кардіоцентр, обласна травматологічна лікарня, міські лікарні сімнадцята, двадцять п'ята, вісімнадцята та швидкої невідкладної допомоги Міщанінова, Берестинська центральна лікарня, Т М О Лозівське, обласна клінічна наша лікарня, центральна лікарня Балаклії, Чугуївська, Мереф'янська, Дергачівська та Зміївська. Це ті лікарні, на базі яких будуть розташовані і працюватимуть експертні команди.
На базі кожної з затверджених медустанов працюватимуть щонайменше дві експертні команди, що складатимуться з практикуючих лікарів зі стажем роботи не менше ніж рік, обіцяють у ХОВА.
Ніхто з колишніх голів нині функціонуючих МСЕКів не може згідно цієї постанови, а і у майбутньому за законом, скажімо так, який буде прописан, не зможе приєднатися до експертних команд. Також в рамках цієї постанови в майбутньому буде створено центр оцінювання для оскарження рішень, якщо такі випадки будуть, там будуть прийматися рішення за, скажімо так, скаргами роздивлятися. Ну і взагалі періодично будуть моніторитися і оцінювати, скажімо, якість і обґрунтованість цих рішень.
А справи пацієнтів з паперового вигляду переводитимуть у цифровий. При цьому, пояснюють у ХОВА, індивідуальні дані складу експертної команди та пацієнта будуть відомі тільки на початку розгляду справи.
Склад команд експертних, які будуть оцінювати справи, отримуючи їх в електронній системі, він не буде сталим, як це було раніше. Тобто для кожної справи, під кожний випадок формуватиметься індивідуальний склад експертної команди. Адміністратор в закладі, коли в електронну систему буде заходити справа, він буде перевіряти всі наявні документи, достатньо їх чи недостатньо, буде формувати, як цю справу розглядати згідно чинним критеріям очно, заочно або виїзні команди. Система визначить для справи профільну команду, найближчий доступний час для проведення оцінювання. І е, навіть адміністратор і команди, вони не будуть знати, до якої команди і на який час потрапить ця справа.
При цьому для тих людей, які вже мають безстроковий статус інвалідності, виплати, послуги тощо залишатимуться чинними, а термін повторного огляду, якщо він потрібний, переноситься на шість місяців. Також документи, які були видані МСЕК, можна буде використовувати у наступному році.
Ваші документи вже в МСЕК і вже призначена дата засідання у двадцять п'ятому році. Тобто ми з першого січня запроваджуємо нову систему оцінювання, а в нас вже дата призначення на якусь дату двадцять п'ятого року. В такому випадку справа буде розглянута в ту саму дату, на яку призначено, просто вам, пацієнту, буде повідомлено місце і час проходження, скажімо так, процесу оцінювання.
Електронні направлення, якщо вони потрібні, будуть формувати вже експертні команди. Якщо не буде потреби, більш ніж один раз на дообстеження не відправлятимуть.
Якщо це, скажімо так, спеціалізоване якісь захворювання, да, там, наприклад, онкологія або психіатрія, то за можливістю система буде направляти ці справи до спеціалізованих закладів охорони здоров'я. Всі справи будуть розглядатися в рамках черговості, значить, в паперовому вигляді, а потім переноситися в електронний вигляд. І замість повністю паперового процесу, який були до цього, це буде повністю, повністю електронний, скажімо так, вигляд.
При цьому, повідомили в ОВА, зміни, що впроваджуються наразі, не стосуватимуться дітей. Для них зберігатиметься проходження лікарсько-консультативних комісій. Марія Соловйова, Сергій Перець та Юрій Бобикін. Харків. Новини.